Слава Україні! Вітання глядачам, підписникам каналу. Ну от сьогодні хочу спробу подивитися, що ж насправді в тій вощині, яку дуже з великими напрягом будують бджоли, яку матка не хоче переходити сіяти. Ну ось нам з тої пачки вощини залишилося останні три листи. Ну, зараз я їх попробую перетопити і побачимо, можливо, я не цьому не впевнений, чи є якісь домішки. Ну, зразу кажу, це вощина одного виробника. Була придбана 2 роки назад. І всі ці 2 роки така проблема з цією вощиною. Ну, тому я, але оскільки я, це була 230 вощина, але оскільки я від системи 230 поступово відмовляюся, використовую просто її для слов'янських вуликів, ну, бо ось така проблема. І тягнуть дуже повільно, і матка не переходить сіяти. Ну, зараз ми ці три листи останні зламаємо, зважимо і перетопимо. Ось зараз ми з вами зафіксуємо. Так, маємо вагу. Зараз ми зважимо, що тут заважить вона. Три листи. Маємо 190 грам. Ну, зараз ми поставимо її на перетопку і побачимо, що з того вийде. Ну, ось маємо таку каструлю, яка збереглася ще з тих часів, коли я мав тільки один вулик. Ну, часом два пішло, три, але це саме з першого вулика перетоплював вощину. Ну, не треба за алюмінієва, не треба казати, що треба емальований, там в нержавійці, сам це знаю. Ну, для проби піде. Ну, а щоб тут було швидше, трошки капнемо трошки води теплої, щоб те, що нам пришвидшеним варіантом було це все. І цю всю от поламав і все скидаю. І нехай топиться. Потім виліємо і буде застивати ця вощина. Цей віск маю на увазі. Хоча я чогось дуже сумніваюся, що там <laughs> великий процент воску. Ну, побачимо.
Ну ось нам закипіло воно. Зараз ми переллємо ось чистий стаканчик зі сметани. Так, прошу не дивуватися плитки, тому що ця плитка воскресла з мертвих. Не було бажання нову плитку брати для такої роботи. Ось зараз переллємо. І нехай відстоюється. І побачимо, що з цього вийде. От. Що це за вощина, будемо бачити. Можливо, цей метод не є практичний, але щось таке та побачимо. Зараз ми оцей ганчіркою обікриємо, щоб воно остивало повільно. Ну, а після остигання будемо бачити, що нам вийшло. Який осад, чи розділений віск, чи ні, і тому подібне. Ну, ось настав другий день. Це все нам застивало цілу ніч, тут стояло собі. Ну і зразу дивимось. От зразу буде видко, колір трошки темнуватий. Зразу різниця від тої вощини, яка перетопиться по кольору. Ну, зараз попробуємо це відділити від стаканчика, витягнути. Зараз я зроблю, просто одною рукою незручно. Ну, шляхом прокатки нам вдалося це відділити від стінок акуратно. От каструля залишок. Ну, там може 1 грам всього-навсього зберігся. Зараз зціджуємо воду, яка там, ну, вода досить чиста. Ну, вощина все-таки без... Це не те, що після комірок, після того, як бджоли там будували, розплід виводили, то все воно така брудна вода. І зараз на цю ганчірку витиснемо. Ну от, брусок рівномірного темного кольору, ну, темнуватого кольору.
Не розділений, застило рівномірно, не поділилось на парафін, на церезин. От інше питання. Можливо, тут якісь хімічні речовини є, які бджоли не терплять. Ну от прошу, хто більш-менш в курсі, в коментарях дати пораду, що там може бути. Бо, в принципі, якщо парафін був би, то би відстворювався низ. Сам не розумію, що це може бути з цією вощиною. Ну, на цьому всім пока. До нових відео. Слава Україні!